Доброго ранку всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні неділя, свято, Трійця. Вітаю всіх з святом, миру, добра, благополуччя, здоров'я міцного вам і вашим рідним, і всього найкращого. Погода в нас гарна, вітерець трішки є, зранку ще не спекотно. Все цвіте, співають пташечки. У мене ось така краса, такий кущ цвіте, такий не глянула назву. Квіточки, як у жасміну. Пахне він трішки по-іншому, не так, як жасмин, але дуже красивий і також пахучий. А он краса моя троянда. Вся в квітках, така красуня. Все в квітах. Якось осінню потрібно її обрізати, омолодити, а мені все шкода і шкода її обрізати. Ось такі квіточки красиві. І пуп'янків ще багато. Така красуня. А літо є літо. Краса. Пташечки співають. Хочу вам показати, ще настурції в мене зацвітають. Така краса. Тут жовта з оранжевою попала в один горщик. Такі красиві. Люблю ці квіти. Тут ось в цьому горщику якісь, також це ж тут мають бути оранжеві, але вони якийсь колір такий більш яскравий. Тут трішки не такий. Там он на вікні ще стоять, зацвітають. Також Пускають уже такі ось пагінці. І це буде все цвіт, квіточки. І буде краса. У мене десь там є портрет. Діти нам зробили на ювілей з чоловіком, то дуже ми там ми сфотографувалися на фоні настурції. Якогось року у мене було тут під цим навісом все в квітах настурції. Ми з чоловіком зробили фотографію, і діти з неї зробили портрет. Дуже красивий. Можливо, пізніше вам покажу. Ось така краса. Вирвала полуничку. Зараз буду заставляти внука їсти. У нас такий хлопчик, що треба заставляти їсти. Це не перша вже була перша така крупна, гарна, це вже менша, трішки така. Зараз помию, бачила, там миють із содою, показувала жінка, ну вона ще й оцет додавала, ну оцет я не буду додавати, але со-, трішки соди додам. Сода вона така і дезінфікує, і гарно миє. Прополосну, промию і буду заставляти їсти. Інші діти б'ються, аж трусяться за цією полуницею, а на що це таке? Треба заставляти. Прийшла ще в одне місце подивитись полуницю. Є тут червоніє також. Полуничка це та, що весною я садила. Є тут також спіленька, треба повиривати. Піду занесу, там картопля смажиться, треба помішати, прибіжу. Ще тут виберу полуничку, нехай їдять діти. Якісь вітамінки.
Прийшла подивитися на жуки, чи падають. Вчора Коля покропив. Вони ще не масово були, але тут були такі кущі, що були молоді. Ось трохи на землі лежить, трохи на листках, потихеньку сиплються. Зараз же ж ці яди ще такі, що і підробки. Я покропила ж капусту тим теппекі, теппекі, правильніше так, то є тут білокрилка ця, літає. Ну, я так думаю, що, мабуть, також підробка якась. Буду ще пробувати один спосіб, потім вам покажу. Шкода цю капусту. Ой, не знаю я. Просто не знаю з цими теперішніми ядами, з теперішніми цими, що це воно за таке комаха, чи що, як його назвати, це білокрилку, шкідник, що він не бере ніщо. Ну, ну це я вже взагалі не знаю. Це, це якесь незрозуміле. Ні отрути, ні хімікати ніякі, ні засоби там різні. Минулий рік то я холодною водою обливала, в мене була ближче, воно тут то можна було йшла, такої шланги взяти з криниці холодною водою його позмивати. Трохи можна було забити баки їм. А так, тепер вона далеко, туди мене не дістаєш, щоб вода, щоб поливати її холодною, ну, холодна вода з криниці. Можливо, воно й не дуже добре для капусти, холодна вода, але як уже є. А цього року вона далеко в мене, не знаю. Дивлюсь на картоплі. Отам в тому краю чогось жуків дуже багато було. І так моментально, рано ще де-не-де, а до вечора, поки зібралися вже кропити, щоб не було так жарко, налупилося вже в тому кінці, коло помідорів, там особливо, дуже багато вже. Сусідка каже, а я два дні назад дивилася і не бачила, не, немає в мене. Поки ми там говорили з нею, вона пішла подивилась, каже, вже є. Дуже швидко. Тут немає, тут вони вже як Але і так цього року, я вам скажу, картопля вже така, бачите, чимало. То були такі роки, що ще картопля тільки вилізла з землі, а вже кропити треба було обліплено тих жуків і старих, і молодих. А цього року затримались вони все рівно. Так що і то, і то добре, що трішки дали часу, що картопля піднялася. Сьогодні свято, нічого не робимо, але ходжу по дворі і дивлюся, скільки роботи в мене вже з неділі на тому тижні є що робити. Ось ожина вже деяка ще цвіте, деяка обцвітається. І це ж оце ці йшли такі довгі ці пагони йшли на тепличку, тепличку розібрали. Тоді вже Коля зробить там далі, продовжить такі, зробить також, поставить якісь металічні опори і розправимо її. Але в мене друга тут робота, ось молоді. Скільки молодих понапускало, це все треба мені піднімати і підв'язувати сюди до проволоки. Тут ось петрушка стоїть і на городі кріп. Треба повирізати, покришити і попакувати в морозилку сховати. Коротше кажучи, роботи море. Виноград, бачите, не померз у нас, є гронки. Треба також, це теж чекаю ще, вже обламувала ось ти, такі, що пускає молоде далі лозу цю. І знов треба обламувати. Це також стоїть ще одна робота. Яблучка. Нема яблучок. Нема яблучок зимніх взагалі. Там кілька штук. А на ці, але теж то такі гарні яблука на цій яблунці, це така ранніша яблунька, літні яблука. А це такі вони якісь нещасні, ці яблучка. Так, а що тут? Зараз йошту гляну. Йошта. Трішки є йошти, але цього року також небагато. Ось так.
Не дуже. Смородина ось кущ також мало геть. Не знаю, що воно за кущ, потрібно геть обрізати. Подивитися, омолодить цей кущ, а ні, то я вже говорила, що або через те, що там застелила агроволокно, щоб ландиші трохи вбить, або не знаю, в чому причина, ну, щось смородини останні роки також не дуже. Перебралась до вишні, обхід двора. Обходжу і з вами ділюся, вишень геть мало. Також, он, де-не-де такого є, біль, на одній гілочці трішки більше, на другій менше, вон там вверху, але все рівно мало вишень цього року. Таке не дуже врожайний рік. На такі, ну, по крайній мірі, це в нас, так, бачите. Абрикос немає, слив немає. Горох цвіте, але стручків ще немає. Ще рано трішки. Є в людей вже є, що горох вже їдять. Ну, у нас тут, може, тому що він тут в садку за вишнею, то пізніше. Ну, нічого буде. Молоденькі тут, тут є стручечки. Але так, щоб їсти, то ще немає. І там воно є стручки. Сьогодні свято, роботи ніякої немає. Відпочиваємо, хлопці грають в футбол. Коля з Ельдаром. Коля з Ельдаром. Є де розігнатися. Травичка, в дворі газончик. Є в них де тут побігати. Купа м'ячів і баскетбольний, і футбольний. Трохи футболу, трохи в баскетбол по кольцу покидати. Так що сьогодні відпочинок. В них тут є ось і батут маленький, і брусья, і турнік, і кольцо тут баскетбольне, вони собі грають.
Ще й молоденький газон, вони зараз шкодують по ньому бігати, бо хочу, щоб гарно він вже вкоренився. Коля його стриже кожні вихідні. Дощі йшли, то він швидко ріс, а зараз вже трішки притормозився, бо вже вологи не так багато. Але все рівно росте, то буде де тут розігнатися у дворі. Хлопчаки приходять до внука, то бігають, футбол грають, то хватає їм місця. Вітерець, то поки що не так спекотно. Ельдар, давай привіт передавай всім. Давай.
Передаю привіт Деміру особливий. Передаю привіт братам, сестрам, бабусі, дідусю і тьосі. Передаю привіт.
Всім передає родичам привіт. У нас є родичі в Тернопільській області. Дивляться наші відео. І Ельдар їм всім передає привіт, старощі. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого. І до зустрічі в наступних відео.